Ми маємо йти далі і далі продовжувати той же жіночий антикорупційний рух, можливо, трішки в інших форматах, уже отримуючи е, деякі е, поради від вас, яким це має бути рух. Ну а зараз хочеться дуже важливо сказати слова вдячності усім, а, тому що а, від кожного з вас залежала доля е, цього руху, тому що це не можна сказати проект. Проект має початок і закінчення. А я думаю, що в нашому випадку закінчення немає.
Я хотіла сказати, що я дуже рада, що наш фонд підтримав таку ініціативу. Насправді, от ем, ви були одним з перших проєктів, на який я приїхала з моніторингом, але от настільки драйву всередині людей, настільки от бажання щось робити і не тільки в рамках проєкту, а продовжувати це далі, я, чесно, не бачила в жодному проєкті.
Мене надихнула сама назва проекту, яку придумала «Жар». І коли ти зрозуміла, що це ця концепція, що ти робиш цей проект таким жарким, гарячий, і ти розумієш, що ти хочеш бачити таких гарячих учасників, і ти знаєш, що так, вони такі, що вони можуть іти, добиватись, ти розумієш, що ці проблеми є всюди, ти розумієш, що це такі жаринки жаркі, вони підуть в своє суспільство і запалять всіх. І була ідея робити дійсно всеукраїнський проект, але от такий це поки що пілотний, але ми сподіваємося, що ви вже будете передавати свій досвід далі і надихати своє оточення, і проект у нас буде всеукраїнський, і ви будете пишатись тим, що саме ви будете цими такими жаркими, палкими пилинками, які будуть розпалювати багаття справедливості в нашій країні.
І зараз слово Степану Кушніру.
Давайте зараз собі так загадаємо, і от навесні, навесні саджають там, да, там, там поля, засаджують, там все засаджують. То от те, що посіємо, те й пожнемо. То зараз ми будемо сіяти, ну а потім будемо жнати. <laughs> Вот. Вам плідної праці, ну і я в очікуванні вашої презентації. Дякую.
Жіночий антикорупційний рух!